І головна наша сьогоднішня тема так і звучить: як не старіти після 40?
Вчені назвали два вікових піки, коли людина старіє дуже стрімко. Перший пік – це 44 роки, тому дійсно ви кажете, що після 40 люди починають помічати перші зміни, да? Вже пружність шкіри не така, якась схильність до набряків, тобто мають які певні вікові зміни. Це каже, що саме жах для косметолога – це жінка, яка заграє на сонці і курить, і палить. Ну, це просто фактори старіння два в одному. Сонце плюс куріння. І навіть якщо в неї була нормальна генетика, цими факторами вона просто її доб'є і буде виглядати дуже гарно. Не потрібно виходити на сонце і заграти. Відсутність потрапляння великої кількості сонячного світла. Це так зване фотостаріння, бо це доказовий такий спосіб швидко погіршити стан своєї шкіри. Засмага – це дорівнює старіння. Якщо ми кажемо, що є влітку якийсь компонент anti-age, то це може бути перше SPF, да, сонцезахисний фактор.